Доброго дня.
Добрий день, допоможіть.
Що то у вас вже сталося?
Та дьорнуло, їхав помалу 70 кілометрів, що стало? От мене кинуло вон там.
Ага.
І так боком.
Ну ви з вами все нормально, ніде нічого не вдарилось?
Та ні, ні, алло, алло.
А їхати ви пробували, ні?
Та де воно не потягне, колеса крутяться.
Крутяться колеса і завісилося. Доброго.
Доброго дня.
Он злетів.
Ви хоч
Та. Там що.
Є достане?
Ага, є, бачу.
Того лука. Подоля трохи сюди візьме телевізор.
Все. Візьміть, відкрийте вікно, щоб було, ну, чути. І заведіть машину. Зараз помалесенько будемо пробувати. Назад чуть-чуть. Добре, поїхали. Все. Все, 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 все. Все, дякую вам.
Все, щасливо. Все, щасливо, хлопці.
Вам хорошого дня. Все. Тримайте.
Вам дякую, я дуже вдячний.
Все, щасливо.